Підписки на стрімінгові сервіси вже коштують майже стільки ж, скільки раніше кабельне телебачення. Маю на увазі, не дивно, що люди вирушають у плавання по стрімінговим морям. Саме тут на сцену виходить ця морально сумнівна пластикова коробочка. Її можна придбати за ціною сімейного походу в Макдональдсі, вона обіцяє дешевий або навіть безкоштовний доступ до захищеного авторським правом контенту. Ніяких технічних навичок не потрібно. Іншими словами, щось тут не те, чи не так? Отак. Правда страшніша, ніж ви думаєте. Відкриття користувачем Desktop Echo передвстановленого бекдору на Т дев'яносто п'ять змусило нас задуматись, чи це одиничний випадок, чи це впливає на купу подібних Android-боксів, доступних на Amazon, AliExpress і майже на кожному іншому маркетплейсі. Щоб дізнатися, ми купили їх цілу стопку. І, як виявилось, бекдор на Т дев'яносто п'ять лише вершина айсберга. Тож, чи варто купувати ці штуки, чи вони всі мають піти прямо на смітник? Піратські приставки не є новинкою. Ще у дві тисячі дев'ятому році я говорив про Popcorn Hour сі двісті, який міг транслювати відео прямо з торрентів замість їх завантаження. Існує великий ринок для таких речей, і як частина покоління Napster, я, можливо, сам колись експериментував, без осуду. Однак важливо пам'ятати, що ті, хто допомагає вам обійти авторське право, зазвичай не дуже дбають і про інші закони, наприклад, про закони про конфіденційність чи збір даних. Ви можете подумати, ну, Linus, невже все настільки погано? Давайте подивимось. Запускаючи будь-який з цих боксів, ви побачите дружній процес налаштування і домашній екран, який виглядає принаймні трохи схожим на Android T V. Якщо ви використовуєте Pi-hole, як це робив Desktop Echo, на цьому етапі ви можете побачити певні червоні прапорці. У найкращому випадку бокс може намагатися пінгувати адресу з фото U R L. Фото означає Firmware Over the Air, і це відносно стандартна поведінка Android. Що не є стандартним, це те, що якщо ви подивитеся ай пі-адресу, U R L буде вказувати на місце, яке хтось називає Китаєм. Це не проблема сама по собі, але з менш суворими регуляціями в Китаї, особливо щодо іноземців, це означає, що немає гарантій, що прошивка, яку ви завантажуєте, буде чистою або навіть буде прошивкою взагалі. У набагато гіршому випадку ваш досвід буде схожий на досвід Desktop Echo, який виявив численні спроби контакту з U R L, що складалися з переплутаних літер і менш використовуваних доменів верхнього рівня, які намагалися закинути payload у тепер вже сумнозвісну директорію Core Java. Це важливо, бо ця директорія виглядає як родич Copycat, Android-віруса з дійсно жахливими можливостями. Оригінал інфікував приблизно чотирнадцять мільйонів пристроїв і був розроблений головним чином для генерації та крадіжки рекламних доходів. Але оскільки він може рутувати ваш пристрій, вставлятися разом із запущеними додатками і контролювати вашу мережевну активність, його можна використовувати для всіх видів злочинної діяльності. Повертаючись до наших пристроїв, коли ми оглядали їхні файлові системи за допомогою Android Debug Bridge, ми виявили, що майже половина з них мали ту саму папку Core Java і відкритий файл налаштувань, навіть якщо вони не одразу намагалися отримати доступ до сумнівних U R L. Інший мав папку Core Java, але вона була порожньою, ніби образ прошивки, який вони використовували, містив той самий вірус в якийсь момент, але його було видалено. Це вони просто передумали, чи випадково зламали функціональність шкідливого коду або видалили його, щоб встановити щось гірше. Ми не знаємо. Інший варіант – це те, що це залишок від копіювання чужої роботи. Є докази, що принаймні половина пристроїв, які ми купили, використовують модифіковані версії Android, які почали своє життя як Android для телефонів Google Pixel. Один з таких образів називає себе BigDroid O S. Відсутність результатів Google для BigDroid свідчить, що він існує лише для використання на Android-боксах і може бути навіть внутрішньою розробленою версією у виробника цих пристроїв. Ми знайшли BigDroid O S на трьох різних боксах, які походили нібито від різних виробників. Але всі три мали один і той самий процесор Allwinner і ті ж технічні характеристики. І також ми не маємо способу підтвердити, що вони дійсно прийшли з різних місць, принаймні не без поїздки до Китаю для перевірки заводів особисто, що потребує багато часу і витрат для одноразового викриття в стилі Скубіду. І крім того, це не має значення, бо ми бачили достатньо на цьому етапі, щоб стверджувати однозначно, що ви не повинні підключати жоден з цих пристроїв до вашої домашньої мережі, принаймні без запобіжних заходів. Ну тобто, що якби ми могли втрутитись в пристрій і запобігти вірусу в реалізації його намірів? Чи могли б ми зробити будь-який з них корисним пристроєм? Більшість з них має чотири гігабайти оперативної пам'яті, можливість виведення чотири ка, Bluetooth, Wi-Fi. Ну це важке питання. Блокування відомої поганої поведінки не захистить нас від невідомої, а ми багато не знаємо. Більшість з них поставляється з попередньо рутованими альтернативними магазинами додатків і переробленою версією коді. Це не викликає довіри. Вони можуть легко містити пейлоди, які цілеспрямовано заражають інші пристрої у вашій локальній мережі, або шкідливий код, який краде облікові дані. І жодні перевірки не дозволять сказати з впевненістю, що все знайдено і видалено. Бекдор в системі, наприклад, може залишатися неактивним місяцями або навіть роками, лише щоб прокинутись, коли зловмиснику потрібен ваш зомбі-пристрій для участі у великій DDoS-атаці або чомусь подібному. Один з варіантів було б знайти чисту прошивку і встановити її замість стандартної операційної системи. Маю на увазі, вони ж рутовані пристрої. Але, на жаль, наші спроби це зробити в кращому разі закінчувалися розчаруванням, а в гіршому це було взагалі Неможливо зробити. Виглядає так, що продавцям, які все ж таки розміщують прошивки, вистачає просто залити їх на Mega, Dropbox або OneDrive. А коли спливає термін і ці файли автоматично видаляються, продавці або не помічають цього, або їм байдуже. І коли ви все-таки знаходите файл і дізнаєтесь, як прошити його на ваш пристрій, швидше за все, що ви повернетесь туди, звідки почали, з тією ж папкою Core Java. О, і також, якщо ви купили це для перегляду піратського контенту, він зникне після установки чистого Android. Є один проект, що створює користувацькі прошивки для Android-боксів, але він працює лише якщо у них є процесор Amlogic, і деякі стрімінгові додатки будуть дуже обмежені функціональності, якщо взагалі будуть працювати. Але, можливо, ви скажете, вони все ще можуть виводити чотири ка, так? Ні. Окрім жахливих затримок, це зображення явно не є в чотири ка. І коли ми перевіряли за допомогою A D B розмір екрану, що повідомляється системою, всі ці бокси застрягали або на тисяча вісімдесят пі, або навіть сімсот двадцять пі, що смішно, бо цей каже вісім ка, навіть не чотири ка. Тож чи є у них якісь плюси? Чи брешуть виробники про те, що всередині коробки? Так. Хоча рекламується чотири гігабайти оперативки, хоча Android повідомляє про чотири гігабайти оперативки, і хоча чіпи на платі виглядають як для набору чотири гігабайти, з пошуковим номером і все таке, це не чотири гігабайти. Доступна лише половина цього об'єму, і системні властивості підтверджують це. Це, мабуть, пояснює, чому текст на цих чіпах пам'яті Micron виглядає таким затертим, наче його дешево надрукували на заводі. Ця проблема не обмежується лише Android T V-боксами, оскільки деякі автомобільні стереосистеми на Android теж мають проблему з підробленою пам'яттю. Це означає, що і одні, і інші фактично є виготовленими з електронних відходів. Якщо ви не дуже добре розбираєтесь в Android і не можете отримати чистий образ для свого пристрою, немає жодних гарантій, що він зрештою не займеться незаконною діяльністю у вашій мережі або не спробує вкрасти ваш обліковий запис Google. Тому для більшості це не варто ризику. Особливо, коли ці речі коштують приблизно стільки ж, скільки Chromecast з Google T V, навіть чотири ка модель у деяких випадках. Звісно, це теж не ідеальний пристрій. Внутрішня пам'ять обмежена до восьми гігабайт, новий блок живлення і донгл потрібні для додавання підтримки ю ес бі або microSD, і у нього лише два гігабайти оперативки. Але принаймні він не є троянським конем, який прокрадається до вашої вітальні. Якщо вам потрібно щось потужніше, Nvidia Shield дійсно те, що треба. Пропонуючи підвищення якості зображення від тисяча вісімдесят пі до чотири ка, регулярне оновлення програмного забезпечення і можливість діяти як Plex Media Server. Обидві ці альтернативи можуть працювати з Kodi без особливих проблем, якщо це вам важливо. Обидві здатні на справжнє чотири ка.
І найголовніше, обидва бокси не містять вірусів. Повертаючись до теми, стрімінгові сервіси можуть бути дуже дорогими. Налаштування та встановлення надійних, перевірених пристроїв може бути складним, особливо для літніх або не сильно технічно підкованих людей. І я не буду стояти тут і казати вам піратити чи не піратити. Я просто кажу вам про безпечне використання комп'ютерних технологій. І смарт-бокси явно не про це.